День, Дзюра Олег Леонідович мене звати, я мешканець цього будинку, який знаходиться на Золотій дванадцять міста Львова. Цьому будинку вже шістдесят років, він знаходиться в аварійному стані. Чому ми до вас звертаємося? Тому що е, рядом напроти нас через дорогу в п'ятнадцяти метрах е, йде грандіозна будівля. Будується жилий комплекс е, «Семицвіт». І за того, що вони його будують на схилі, розковиряли схил, от що сталося з нашим будинком. Тріщини пішли аж до самої гори, і з цієї, і з тої сторони. Такі самі тріщини йдуть в моїй квартирі. Я тут живу в тій квартирі, всі е, міжкімнатні е, стіни мають тріщини. Трошечки менші, але оця стіна лопнула наскрізь, якраз мою квартиру. Ми звернулися до, до нашої влади. Значить, звернулися ми і до будівельників, і звернулися до влади. Це е, адміністрація Шевченківського району і непосередньо до Банах Надії Борисівни. Банах Надія Борисівна відгукнулася моментом, вони приїхали, зібрали всіх і побачили, що робиться. Були всі, ну, побачили ужас, що, що робиться. Обіцяли допомогти. Всі зібралися, поговорили, що будемо робити. І домовилися з забудовниками, що вони роблять, склали такий меморандум, в якому вони обіцяли нам скріпити будинок. На цьому всьому я вам тепер ще розкажу, що сталося. Будинок вони якоби скріпили. Це сталося півмісяця назад. Що зробили? Вони залили по своєму, так як у них було написано, залили нам дуже тоненькі, такі, зробили якби, ну, заливку вниз бетоном. І наверху, що саме цікаве, на п'ятому поверсі просто стягнули тонесенькою, як нам казали, проволочкою, що яка лопне моментом, стягнули в одному місці. Все, будинок, я думаю, навряд ли витримає таку нагрузку, якщо він почне валитися. Будинок постійно рухається вниз. Він двіжиться, скажімо, чи як правильно, рухається, двіжиться, так як нам говорили, він рухається. Тріщини постійно з'являються і дуже, а особисто по ночам, коли тихо, відчувається, як тріщать стіни. От то, що я вам можу розказати. Біда, ми боїмося тут жити. Це погрожує нашому життю.
Ваші вимоги до забудовника.
Наші вимоги до забудовника для того, щоб вони з нам, як вони обіцяли, що буде стягнуто швелерами, буде стягнуто по всім поверхам. Ми хочемо, щоб нам це зробили, як обіцяли, а не просто зробили на отмахайтеся від нас. Вони зробили нам подарок.
Я думаю, не так, я думаю, не так, як обіцяли, а як зобов'язані зробити.
Як зобов'язані зробити. Тому що Кархут, їхній представник, експерт, намалював, і вони покладаються на нього. Ми Кархуту не віримо, всі мешканці нашого будинку. Я їхній представник, для того, щоб всі тут не говорили. Правильно я говорю? Ми Кархуту не віримо. Хто такий Кархут?
Ну, нормально.
Ну, да, ні, просто працював.